Что телевидение в вашей жизни?
М, Для меня телевизор, в принципе, слишком много не означает. Я его не часто смотрю, но в основном, если выбираю, то выбираю фильмы.
Люди сейчас в кино практически не ходят и смотрят фильмы. Ну, я не знаю, постоянно собираешься дома возле телевизора, хочешь увидеть что-нибудь новое, хорошее.
Ну, а хорошее это что?
Ну, хорошие фильмы какие-нибудь, мультфильмы для детей, ну, детям. Я не знаю. Ну, практически все же вечером сидят возле телевизора.
А ви?
Ну, мне тоже нравятся фильмы, какие-нибудь музыкальные передачи.
Ви уявляєте себе життя, своє життя без телевізора зараз?
Не уявляю.
Ну, прекрасно ставлюсь до телебачення.
Що дивитись, які програми?
Ну, кіно в основном.
А новини?
Э, Не, новини, да, развлекательные всякие.
Тобто любиш телевізор і телебачення? Так?
Так.
А скільки часу в день приділяєш йому увагу? Скільки е, <laughs> дивишся?
Два. Два часа.
Дві години. І батьки дозволяють стільки? А в тебе є якийсь час, який якось батьки оговорюють, чи ні?
Не знаю.
Чи зранку до ночі біля телевізору?
Бывает по пять, бывает по шесть. Самое больше семь.
По семь часов в день телевизор смотришь?
Да. Нравится очень.
Чем смотреть такую муть, лучше выпить и уснуть.
Раз, два, три, проба микрофона работает. Да.
Нормально.
Вопрос.
За що ти любиш наше телебачення?
Ну, наше телебачення, по-перше, я люблю за наших людей, з якими доводиться співпрацювати. Коли їх бачиш, зразу ж посміхаєшся. Які гарні, добрі люди тебе, ну, просто, е, що з тобою роблять? Та все, що хочеш, з тобою роблять.
Не то. Не телебачення так люблю, я добре. <clears throat>
Я люблю сотрудниц, скажи.
Да.
От з цього і почнемо. Чим тобі подобається працювати в нашому колективі? А потім вже на телебаченні.
Ну, справа в тому, що у нас дуже багато молодих людей працює, і всі вони як несуть якийсь заряд молодості, заряд енергії. За це я люблю наших співробітників. Тому що таких колективів, скільки я знаю, молодих журналістів не дуже багато у нас. І потім
І навіть якщо у нас працюють люди середнього віку і трошки більше, то в них такий запал тако, також молодий, так?
ми в цьому вчора переконалися, якраз була у нас одна невеличка дата. А телебачення я люблю за те, що воно дає, надає тобі змогу безпосередньо передавати свій настрій. От якщо в мене сьогодні гарний настрій, то я його можу через екран передати через посмішку, через якусь гарну новину, через те, що якось обіграєш якийсь факт, і ти даєш людям настрій, впевненість у чомусь.
Владиславе, вибач, але якщо в тебе поганий настрій, то чим винні телеглядачі? Ти не повинен показувати цього, ти повинен бути артистом.
Я намагаюся, але не завжди вдається.
Лідо, ти працювала в газеті, прийшла на телебачення і зупинилась тут. І я так розумію, що полюбила нашу роботу. За що?
Ну, напевно, за те, що телебачення – це вже став як мій дім, бо більшу половину доби я проводжу саме тут. І все, що відбувається в моєму житті, і приємного, і не дуже, це відбувається саме тут. Як казав мій колега Юрій Тосенко, він запитував Фальчевська, звідки в тебе діти? Ти ж весь час на роботі.
Ну, я працюю на телебаченні трохи більше року, і ця робота мені до вподоби тим, що е, цей нервовий напружений ритм співпадає з моїм внутрішнім ритмом, і через це робота дає мені можливість самореалізуватися.
Більш того, ти ж поступив в інститут журналістики, і це ж не випадково. Тобто це друга спеціальність.
Та, так, звичайно, окрім практики, окрім того, що я набуваю в роботі щодня, потрібна серйозна теоретична підготовка, і задля цього я вступив.
Важко було, бо дуже багато хто хоче поступити. От скажи, будь ласка, майбутнім абітурієнтам, хто думає, що дуже легко поступити на факультет чи інститут, в інститут журналістики.
Ну, це не, це не легко, але мені, мабуть, допоміг мій великий досвід вступу до різних вузів. Це була моя четверта абітура, тому, мабуть, я не типовий абітурієнт, мені було легше. Але загалом це не легко.
Саша, за что ты любишь наше телевидение?
Эм, за оперативность, объективность и за то, что мне очень приятно работать в таком коллективе, в котором я работаю.
Саш, ты историк по образованию, но тем не менее пришел к нам и остался. О своей специальности, основной педагогической, я знаю, что ты помнишь, и, в общем-то, ты даже один выходной просишь вместо субботы. Ты работаешь в субботу для того, чтобы в понедельник работать в школе. Что все-таки для тебя дороже? Работа педагога или работа журналиста?
Но я не могу оценивать, что мне дороже. Знаю, что одно помогает очень э, другому. И э, были некоторые такие жизненные обстоятельства, случаи, которые э, вот одна работа очень по- помогала, выручала мне в той работе, или наоборот. И, э, наверное, быть педагогом и работать на телевидении то тоже хорошо, потому что идет общение постоянно с людьми, и э, нужно уметь общаться.
Итак, в эфире телевизионное свинство, шоу-программа. Вспомним известные поговорки и крылатые слова. Что вы знаете о свиньях?
Посади свинью за стол, так она и ноги на стол.
Мої друзі і колеги зараз знаходяться у свинарнику. Мене не взяли, кажуть, що рилом не вийшов.
Во-первых, это постоянно новые встречи. Вот. Я, как говорится, как оператор вижу всех, а меня никто не видит. Ну и вообще много знакомств и много всего интересного. Даже свою жену я встретил на телевидении.
Практи-
Более того, ты у нас ветеран телевидения, потому что работаешь с самого первого дня.
Да, пришлось мне работать, тоже с армии пришел я и попал, как говорится, на телевидение, хотя я сам по специальности фотокорреспондент. Пошел, ну это новая специфика, хотя вроде кажется, что это одинаково. Абсолютно разная вещь.
Два года ты обещаешь поступить в институт кинематографии на операторское отделение. В этом году будешь поступать?
Думаю, что это получится, потому что тогда не было времени, возможностей, двое детей как-то не давало.
Ярослав, и еще такой вопрос. Помнишь нашу историю годичной давности? В общем-то, материально очень сложно, и пусть зрители знают, что мы телевизионщики, операторы, журналисты, зарабатываем здесь не очень много. И в поисках денег ты перевелся на полставки и пошел подрабатывать вместе с отцом. Но прошло несколько месяцев, ты вернулся. Почему? Вернулся на ставку.
Ну, на ставку все-таки, ну, без телевидения, знаете, не могу я без него, потому что как-то так день-два проходит, ну, три, ну, пускай неделя пройдет, но уже скучно. Я даже в отпуске, я камеры практически не выпускаю из рук, и я даже при помощи камеры э, побывал даже в Европе. И то снимал, вроде бы и отдых, и в то же время съемки.
И в Севастополе мы с тобой были.
Да, и в Севастополе были, ну, практически, ну, везде ездил, даже в России был, ездил.
Володя, с наступающим праздником! Ты говоришь нам что? С наступающим?
<laughs> Я, вам, я с этого начал, что с наступающим вас праздником.
Спасибо. Инженер по обслуживанию Владимир Поцелуйко. Володя, ты работал, работал на ЧРПЗ, там и остался работать. Но, тем не менее, вечерами, в эфирные дни ты работаешь у нас и дежуришь. Несколько лет. Ты уже полюбил наше телевидение, бросать его не хочешь. За что ты любишь нашу работу и свою?
Я пришел на телевидение для того, чтобы получить больше общения, <clears throat> потому что на э, таких местах работают по-настоящему одаренные творческие люди. И, в общем-то, я не жалею, что в течение нескольких лет я общаюсь с теми, кто делает интересными наши передачи, кто э, позволяет нам отдохнуть у телевизора, узнать какие-то новости и просто улучшить свое настроение. Спасибо вам за вашу работу.
Что ты больше любишь в этой работе, творчество или технику? Или сочетание?
Сочетание скорее. Потому что я технарь был до того, у меня работа другая была, это чисто с техникой. Но здесь добавилось творчество. Ну, в общем-то, любовь к технике не ушла.
Віктор Гановичу, шість років на радіо «Новий Чернігів». За що ви любите наше радіо, а вже зараз і наше телерадіоагентство, тобто і радіо, і телебачення, але все ж таки більше, я думаю, радіо.
Да, ну я російською мовою.
Будь ласка.
Чего я люблю? Почему, да? Ну, потому что, так сказать, можно себя выразить на этом радио, что-то дать людям, так сказать, свои чувства, свои, возможно, мысли через редактора. Ну, мы общаемся, поэтому вот Ну а почему телевидение нравится? <laughs> Ну, видно, тоже та же, та же причина, что люди имеют какой-то контакт через нас. Вот. Люди чувствуют, мы же тоже часть этого общества и высказываем свои позиции, поэтому, возможно, это мне и подходит.
Юрко, за що ти любиш наше телебачення і радіо? Бо після армії ти знову повертаєшся зараз до нас.
Ви знаєте, як кажуть е, наші північні сусіди, м, я люблю тебя за то, що ти есть ти у меня. М, Так, напевне, я люблю своє телебачення за те, що воно просто є, що воно просто існує. Ось і все.
Ну, кожен вибирає роботу за смаком. Ти відпрацював спочатку кореспондентом радіо «Новий Чернігів», потім в офіційній редакції телебачення. Що більше все ж таки до смаку? І чому ти не став шукати іншу роботу, а прийшов до нас? Я не думаю, тому що дуже погано зараз з роботою.
Ви знаєте, е, робота — це така річ, е, вона повинна приносити е, задоволення якесь. І добре, коли на роботі сплачують зарплатню, і ще краще, це мені дуже подобається, коли робота сама по собі теж подобається людині, вона приносить задоволення. І гроші, і задоволення ще й показують по телебаченню, це взагалі, це щось таке неймовірне.
Подвійне задоволення. Отже, будемо чекати, щоб ти його отримував і далі, задоволення на нашому телебаченні. А глядач, відповідно, від тебе. Зі святом!
Дякую. І вас також.
Вы можете сидеть и монтировать по слову на радио и интервью, и подбирать музыку часами. И не замечаете это время, приходите поздно домой очень часто. Как ваша семья относится к вашей работе, к вашим таким задержкам, поздним приходам? Потому что это все бывает. Это работа и выходные, срочный монтаж, часовой монтаж и переделки. И когда ломается оборудование, очень часто вы его своими руками ремонтируете. Какое отношение? Понятно, что вы любите эту работу. А какое отношение вашей семьи?
Ольга Ивановна, тут вопрос вот как стоит. Во-первых, человек труда всегда уважался. Вот. Моя семья – это нормальная семья, и они уважают того отца, который работает. Если бы отец был бездельником, <laughs> ну, тогда ему такая была оценка. А коль я работаю, они меня прекрасно понимают. Прекрасно понимают, тем более, э, когда услышат передачу, интересную, хорошую передачу, они просто гордятся своим отцом.
Что монтировал отец?
Вот. Да. Что делал отец и делал со вкусом, это, конечно... Вот. Халтуру я делать не могу и не люблю. Если бы, так сказать, у меня была халтура, я бы давно это все бросил.
Вот. Ну вот поэтому так, таково отношение моей семьи к моей, к моей работе.
Спасибо.
Нормально, нормальное, нормальное отношение.
Спасибо вам.
Да. Ну, единственное, единственное, что хочу добавить, был такой случай, когда мы монтировали, и я опоздал на день рождения жены. Это был, можно сказать, маленький скандал. Это было.
Но жена простила в результате.
Да, вчера на дне рождения она это вспомнила. <laughs> Год спустя.
Знаю, що члени наших сімей дуже часто ображаються на нас за те, що ми мало уваги наділяємо на якісь там свята, що ми дуже часто приходимо пізно, тому що ну така робота в нас. Як дружина тебе розуміє? І чи бувають якісь там суперечки з приводу твоєї роботи? У більшості вони бувають все ж таки.
Ну, звичайно, бувають ці суперечки. Ну, напевно, вже я четвертий рік працюю на телебаченні. Деякі суперечки вже вирішені. Дружина бачить, що це дійсно така робота, в якій, в принципі, нема перерви. І це і ввечері може, навіть дуже зранку, і навпаки, навіть вночі, коли там телефонують і говорять, що завтра буде якась подія, то ти готуйся. Тобто вона вже до цього звикла, вона вже змирилась як така, ну, не можна подітися від цього нікуди. І вона мені допомагала, вона цікавиться моєю роботою, вона вже в деякій мірі дивиться на те, що відбувається навколо, теж очима журналіста. Вона говорить, що отам щось сталося, ти поцікався, можливо, це буде цікаво для ваших новин. Тобто вона мені допомагає, я їй вдячний.
Будемо знати, кому сплачувати гонорар.
Як казав мій колега Юрій Тосенко, він запитував Фальчевська, звідки в тебе діти? Ти ж весь час на роботі.
Звідки все ж таки діти, як вони ставляться, і чоловік до твоєї роботи, і до того, що ти весь час зайнята і, мабуть, дійсно більше на роботі, ніж вдома?
Ну, дійсно, діти в журналістській сім'ї чимось трохи і обділені, це і увагою, і е, тим, що треба значно більше приділяти дітям часу, але, на жаль, цей час відбирає робота.
Під час розкопок на території.
Але діти виховуються здебільшого тут на роботі, вони і вчать уроки, і вже знають всю нашу журналістську телевізійну термінологію. Але діти по-різному ставляться до нашої роботи. І якось ми поверталися з роботи з старшим сином Дмитром, і він побачив в кіоску, матуся продавала морозиво, і біля неї одноліток, її син, одноліток Дмитра, хлопчик сидів, він сказав: «Мама, якби ти в мене торгувала морозивом, якби так, я так би пишався тобою».
Ну, зараз молодший син. Сашко, скажи, будь ласка, а ким ти хочеш стати в житті? Журналістом хочеш?
Ні.
Як в твоїй родині ставляться до, ну, твого ритму життя?
До вихідних без тебе, до вечорів без тебе? Чи розуміє донька, чи розуміє дружина тебе?
Ну, донька, скажімо так, розуміє, тому що їй подобається, що татко працює на телебаченні. Дружина, звичайно, ставиться трошки по-іншому до цього, тому що їй хотілося б зі мною бути частіше, і ми інколи з нею згадуємо ті часи, коли я працював у газетах, там було набагато легше. І ми інколи з нею навіть думаємо про те, чи не перейти нам знову працювати в газету, тобто мені. Але поки що тримаємося.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Може, десь лукаве, вітер хвилю шукаю.
Я сідаю в авто і приймач свій вмикаю.
Новий Чернігів, не шукай вечорами, він у тебе єдиний, зранку ти повір, бо його хвиля, то є теплая хвиля, то є чистая хвиля твій ефір.
Чую я тебе у снах, по дібровах зелених,
По забутих стежках ти приходиш до мене,
бо не дай же мені тратить квітку надії.
Бо давно вже ти увійшов в мої мрії.
Іншої хвилі не шукай вечорами, він у тебе єдиний, зранку ти повір. Новий Чернігів, то є чистая хвиля, то є щирая хвиля твоїх снів.
Всіх талановитих, знаних і не дуже запрошую на гостини до Ірини.
Привіт всім шанувальникам класичної рок-музики Long Live Rock'n'Roll на хвилях радіо Новий Чернігів.
А реклама на радіо Новий Чернігів за телефоном сім тридцять дев'яносто сім.
Вишуканих жінок та вибагливих чоловіків чекає передача «Ультрашарм».
Hello всім прихильникам альтернативної музики, в ефірі програма Wake Up.
А ще слово під гітару, кримінал, мелодром, тайни землі Северської та мізансцена.
Іншої хвилі не шукай вечорами, він у тебе єдиний, зранку ти повір. Новий Чернігів, то є чистая хвиля, то є щирая хвиля.
Твій ефір!
На вулиці міліціонер звертається до телеоператора.
Хто дозволив зйомки? Виймай касету.
Потримав її в руках, повертає.
Ну все, засилася.
Наш депутат довго придивляється до тележурналіста, звертається.
Щось дуже знайоме мені ваше обличчя. Ви часом не з клубу собаківництва?
Телефонний дзвоник в редакції.
Алло? По чому цукор? Я хочу у вас купити. Нема у нас цукру, ви не туди потрапили, це телебачення. Телебачення? А що у вас є?
Після серії сюжетів про венеричні захворювання, СНІД, гепатит під час монтажу чергового матеріалу відділу інженер говорить журналісту.
Слухай, друже, якщо тебе і ця хвороба не візьме, то вже й не знаю, що може на тебе вплинути. Хіба що...
Спробуй холеру.
Зранку дзвоник в інформаційний відділ.
А ви пожежу зняти можете?
Журналіст схвильовано.
Де адреса?
Центральний ринок. Але зачекайте, зустрінемось о другій, якраз розгориться.
Зйомка в дитячій студії. Юна ведуча читає дикторський текст.
Міський інтелектуальний конкурс для старшокласників «П'ятірка плюс», який проводить відділ у справах молоді місь міськвик. А що це?
Редактор.
Міськвиконком – це наш засновник.
Дівчина збивається вдруге, втретє, нарешті не витримує.
А можна це слово замінити?
В родині тележурналіста дивляться п'ятий телеканал.
Мамо, це твій репортаж?
Трьохрічна донька редактора.
Тато, купи шоколадку.
Грошей нема.
А чому?
А негідники грошей не дають.
Через місяць редактор приносить доньці цукерки.
Що, тато, негідники гроші дали?
Ведучий святкової програми ретельно прибирається до зйомки. Біла сорочка, піджак.
Тату, а джинси ти не будеш переодягати?
Навіщо? Знімають лише до поясу.
Телерадіоагенція «Новий Чернігів», програма «Зорепад» і радіо «Новий Чернігів» вітаю всіх своїх колег і вас, шановні телеглядачі, з професійним святом, Днем телебачення, радіо та зв'язку. І бажаємо вам гарного ефіру, корисного, радісного, взаємного спілкування.
Огурчик передай.
Ой, пирожки какие, ребят, берите, кому?
Ну, давай, то рюмочка была стременная, а это закурганная, давай. О, давай, давайте выпьем, давай. Товарищ, чтобы все были счастливы.
Будьте здоровы, живите богато, а мы уезжаем до дому, до хаты. Мы славно гуляли на празднике вашем, нигде не видали мы праздника краше.
Как в вашем козе широкое поле, пускай же для счастья цветет ваша доля. Пусть будут на речках да светлые воды, пусть плавают в речках гусей хороводы. Чтобы на поле жито дружней колосилось, чтоб сало в кладовку все время вводилось,
чтоб в печке горячей шипела бы шкварка, а в ней, если надо, нашлась бы и чарка.
Чтоб к вам приезжали желанные гости, чтоб люди на вас не имели бы злости.
Чтоб дружной работою вашей бригады все были довольны, довольны и рады.
Еще пожелать вам немного осталось, чтоб год по ребенку у вас не рождалось.
А если по счастью и двое прибудет, никто с вас не спросит, никто не осудит.
Так будьте здоровы, живите богато, а мы уезжаем до дому, до хаты, а мы уезжаем до дому, до хаты, до дому, до хаты.